На річці бобри побудували справжню греблю. Ось такий перепад води, навірно, на більше, ніж на пів метра. Там на тому острові вони побудували собі будиночки. Зараз поліземо, подивимося, що вони там набудували. Получається, отам в річці багато води, а тут дуже-дуже мало. Але зате вона тут чиста, тому що відфільтрована. Будемо переходити зараз ось по цих паличках. Влізли на острів. Тут така навіть кладочка є. Ну, це вже, мабуть, люди зробили. Зараз будемо шукати їхній будинок. Понатягували, повиривали ось такі ями. І он там побудували собі будинок. Натягли кучу палок. Ось тут, мабуть, вхід у них. Це з річки. Вхід в нору, мабуть, отудою. Вони, мабуть, там сидять.